А зараз, друзі, я вам покажу, як Лондон виглядає насправді. Не Біг Бен, не цей Тауер Брідж, не королевство, а от вам реалії. Оце, друзі, справжній абсолютно Лондон без прикрас, такий, як він є. Спробуйте порахувати, скільки ви тут побачите в цілому зараз європейців. І європейців з восьми мільярдів мільярд. Поняли? Включайтесь, думайте. Це не прикол, і все воно десь отак виглядає. І на кожному кроці тут котики, і трава на кожному кроці. І ну, це вам реалії, поняли? І все те саме з Європою. Нам показували одну картинку, і ми не знали, як воно насправді, ми, ми тут не бували. Я тут давно в Європі. Але мені ще повезло застати той час, коли ще не пускали таких мігрантів масово. Я побачив нормальну Європу, але насправді зараз в усіх крупних мегаполісах плюс-мінус о, отака картина, друзі. І в цьому всьому, що я хочу вам сказати, ця нація виживе. Мусульмани виживуть, європейці, християни, на жаль, будуть потихеньку вимирати. Зараз, як ви бачите, йде тотальна пропаганда війни між чоловіком і жінкою. Жінки, жінкам там нав'язали, що щось мужик должен, мужикам нав'язали, що вони царі світа, чуть ли не патріархат нам там надо, оця вся історія, ми оце воюємо, що-то доказуємо. А поки ми доказуємо, втрачаємо стосунки, у нас у всіх секса менше стало, адекватних нормальних відносин. У них, бачите, в двадцять п'ять років вже по п'ять дітей, і вони собі живуть, в один детородний орган не дують, у них все прекрасно, вони себе добре почувають. І отака от історія. І що я хочу цим гаймати? Що я цим всім хочу вам сказати, надо нам максимально миритися вообще всім. Шукати компроміси в підході один до одного. До речі, я оце так іду, телефон знімаю, тут в будь-яку секунду так можуть підійти і з рук вирвати телефон, поняла? Просто що я високий, чуть-чуть крупненький, то мене не трогає. А так тут за секунду, поняла? Все відбувається, дивіться. Ну так. Ну от, моє послання вам. Нам надо, народ, шукати компроміси, відказуватися від всіх цих нав'язаних нам стереотипів за бабки, тачки, багату жизнь і так далі, бо ми втратили всю людяність і все понімання людських відносин один з одним і один між одним, на жаль. Поступатися треба, що мужикам, що дівчатам, і шукати щось середнє. Інакше нас і так мільярд залишилось, ребят. Розповсюджуйте це відео, будь ласка, може до когось чуток дійде, може. Європейців з восьми мільярдів мільярд. Поняли? Включайтесь, думайте.